Так, друзі, Mazda шість з'являється у нас у продажу. дві тисячі двадцять перший рік випуску, двигун два з половиною літри бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу з Америки з невеликими ушкодженнями передньої частини. Все відновлено якісно, авто має лінзовану оптику, по косметиці фарбований капот та переднє праве крило, чисто другим шаром, без шпаклівки. Е, автомобіль має гарну літню гуму, дев'ятнадцятий радіус колеса, дуже-дуже класно виглядає. Жодних зауважень по кузову немає. Тонована, з камерою заднього огляду. Е, турбовий два з половиною літровий двигун. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра. Е, бордовий колір, дуже класно виглядає. Стан нового автомобіля. По салону тут зауважень немає. Безключовий доступ. Е, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, преміальна акустика Bose, є утримання в смузі, сліпі зони, датчик зіткнення, шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів та вентиляція сидінь, клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду, шістдесят три тисячі кілометрів пробігу і також люк в комплектації. Дуже гарний автомобіль, друзі, в класній комплектації і в дуже достойному стані. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлений, авто по наявності, чекаємо.